13-річна Вікторія разом з однокласницями та класною керівницею прийшла на майданчик біля кінотеатру імені Шевченка виготовляти сітки. Менше ніж за годину десятками рук вплітають тканину в основу, і половина полотна практично готова.
Щоб захищати нашу техніку, щоб захищати наших військових від ворожих дронів, від ворожих взагалі окупантів.
Я надію, що це наближить нашу Україну до перемоги, і ми переможемо якнайшвидше.
Влітку волонтери, які називають себе дівчата просто неба та лікар, встигали виготовляти 6-9 сіток щодня. Зараз робочих рук не вистачає, а запити від військових у черзі. Тож допомогу школярів цінують.
Ці маленькі ручки це просто розумашечки, вони дуже молодці. І ці дітки за одну годину виготовляють гарну велику маскувальну сітку. 10 на 5, 8 на 4. Більшість такі, менших не робимо. Сіток не то, що не вистачає, їх не вистачає катастрофічно. І хто розуміє, що це, це розхідний матеріал, і всі сітки, вони майже одноразові.
Плетуть сітки за будь-якої погоди, подекуди й до 23-ї під світлом ліхтарів. Зараз уже перейшли на зимові кольори. Нещодавно своїми постами у Фейсбуці допоміг волонтерам Андрій Попик.
Якщо людина має вільний час, можна піти витратити її на своє задоволення, але щоб це задоволення було, нам потрібно допомагати армії. Вчити дітей не потрібно, їм потрібно приводити приклад, все. Просто жити.
Доки учениці НВО номер 5 завершують процес, їм на зміну приходять випускниці ліцею номер 15.
В рамках уроку «Захист України» допомогти не словом, а ділом сплести сітки для наших захисників. Ми чули про потребу, ми знаємо, ми плели і в школі. Зараз вирішили долучитися, бо сказали, що терміново потрібно нашим бійцям сітки. І от 10 дівчаток, які входять в групу «Захист України», прийшли і плетемо.
16-річна Анастасія каже, плете сітку не вперше.
Матеріал уроків ми можемо вивчити самостійно вдома. А під час уроків ми допомагаємо нашій країні. З класом зазвичай ходимо, ще літом ходила з мамою. Інколи, коли просто гуляємо, проходимо, зупиняємося на декілька хвилин допомогти, якщо тут мало людей. Дуже легко, і коли нас багато приходить, ми дуже швидко сплітаємо одну сітку.
Зараз за день виготовляють дві великих сітки на нову військову техніку. Ірина Дяченко за професією кравчиня, однак звільнилася з роботи, аби щодня допомагати воїнам. Адже також збирають речі для поранених захисників у Хмельницькій і Харківській шпиталі.
У нас є такий, як то кажуть, свій кістяк. Це є основні люди, у нас від 20 до 30 чоловік. Ось це така основна маса. Ми завжди є тут кожного дня, без вихідних. Вчора ми відправили 8 великих сіток. Позавчора ми відправили 6 великих сіток. На сьогоднішній день в нас є зараз готова лише одна сітка, і завдяки ось діткам буде плюс 2.
Волонтери щодня відправляють захисні сітки на фронт. Кожного разу кількість різна, адже чим більше людей приходять, тим більшою стає спільна допомога. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.